У мирному житті вівчарки лагідні та грайливі собаки, проте граніт служби гризуть у прямому і переносному сенсі. Ціною власного життя собаки готові затримати злочинця та захистити молодшого інспектора-кінолога.
Так то він добрий. О, а так то, якщо людина в дрес костюмі, то старається бути агресивним.
Кращі кінологи України зі службовими собаками 3 дні поспіль виборювали всеукраїнський кубок першості з багатоборства. Змагання відбувалися на території розплідника службових собак Шепетівської виправної колонії номер 98. Напередодні у всіх областях відбулися відбіркові тури.
Це перше змагання взагалі в історії Державної кримінально-виконавчої служби. На даний час відборочні змагання пройшло 19 команд, відповідно 19 кінологів, 19 собак приїхали для участі в змаганнях. У нас сама велика в Україні кінологічна служба. У нас 250 собак несуть службу. Собаками у нас охороняється 50% всіх периметрів установ виконання покарання, а це десь 80 кілометрів.
До випробувань готувалися ретельно, змагання проходили у кілька етапів.
Основним етапом змагань це була спеціальна підготовка, де час був чітко визначений. Для обшуку місцевості давалося всього-навсього 5 хвилин, для пошуку гільз 3 хвилини. Робота по сліду, яка проводилася в лісистій місцевості, де були чагарники, болота. Однак молодші інспектора, кінологи своїм завданням справилися.
Найскладнішою під час змагання, зізнаються кінологи, була робота собаки по сліду та обшук місцевості. Вівчарка Рекс не всі вправи виконав на відмінно, проте журналістів пес запевнив, готовий до будь-яких нових випробувань.
Прости, малыш. Хорошо, мальчик, хорошо. Я йому дякую. Просто ми зробили все, лише время не вийшло. Добре, собака.
Помічникам інспектора було непереливки під час змагань із затримання втікача. Коли розлючений пес намагався їх зупинити, ті щодуху старалися втекти, проте жодного разу не вдалося.
Я допомагаю сьогодні для роботи кінологів.
Собаки як себе ведуть, агресивно?
Так як мають при роботі.
За рішенням суддів, найкращою визнано підготовку службових собак Хмельницької, Херсонської та Сумської областей. Службового собаку Алана Шепетівської виправної колонії визнано найкращим. 5 років тренування дали свої результати. Кінолог задоволений.
Дуже сильно задоволений, о, бо мій питомець хорошо приймав участь і хорошо нормально виступив.
Кінологів нагородили медалями, грамотами та цінними подарунками. Чотирилапим підопічні пообіцяли заохочувальні призи. Артем добре знає, що полюбляє його вівчарка. Дорогою на Херсонщину обіцяє її частувати.
Їдемо у супермаркет і вибираємо улюблені ласощі, говядину, хороший дорогий корм сухий. От. Ну, чогось солоденького можна побалувати.
Перші змагання кінологів завершилися перемогою шепетівчан. Учасники змагань повернулися до щоденної роботи, а у розпліднику вже готують молоде поповнення вівчарок. Т.Сивоконь, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».